Ну і другий раз, ви перший раз також народжували в перинатальному. Так само Степан і Олена.
Він мило спить і неохоче прокидається, коли його турбують. У Рівненському обласному перинатальному центрі на світ з'явився хлопчик з вагою у понад 5,5 кілограмів та зростом 57 сантиметрів. Для мами малюка це були вже другі пологи. Ім'я для сина обрали – буде Георгій. Вдома на них чекає братик.
Вагітність нормально проходила. Ну, пологи то трошки були важкі. Ну, так само крупний родився, 420. Трошки менше за цього, звісно. Давид звати.
Медичний директор центру Степан Лічнер розповідає, всі були здивовані, коли при народженні визначали показники малюка. Під час пологів був проведений кесарів розтин.
Коли почали її народжувати, то не чекали такого гіганта. Ну, дитина велика, називається у нас гігантський плід. Кесарів розтин, ну, без ускладнень, ну, трошечки трудно було винімати такого великана, щоб акуратно все. Ну, але все пройшло так без ускладнень. Дитина закричала ще на животику мами, ну, все там зробили як по протоколу, мамі дали поцілувати, все, вона була теж в шоці, як то кажуть, <laughs> вона такого не чекала.
З початку року у перинатальному центрі народилося більше 300 дітей. Степан Лічнер пригадує, за своє професійне життя одним із найбільших рекордів закладу став випадок, коли вага дитини була майже 7 кілограмів.
Ну, саме більше десь 6800. Це було у 2018 році. То тоді саме більше 6800. В рік таких дітей родиться 5-6 такими великими масами більше 5 кілограмів. Оце він в цьому році такий гігантський, самий перший.
У перинатальному центрі зазначають, за два перших місяці роботи цифри народжуваності вже є більшими, ніж були в аналогічний період попереднього року. Наразі Світлана та її другий син перебувають під опікою лікарів, а вже зовсім скоро зможуть поїхати додому. Там на Георгія з нетерпінням очікує вся родина. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.